Дивись, 5-10 простих пунктів, чому не варто відкривати зараз фізичний бізнес в Україні, а краще там, піти в онлайн або залишатися на своїй обічній роботі, найманим роботникам, так спокійніше жити. Перше, щоб відкрити бізнес капітал, якийсь нормальний треба. Тобто не, не існує фізичного бізнесу, де не треба капіталу. Ну хіба що наслідство тобі там якесь упало, да? з розряду декілька контейнерів, там, одежди з Китаю. Ти їх там можеш продавати, якщо вмієш. Але це ж. Інвестиції, це треба людей нанять. Це потрібна куча, куча провірок, папері це всю історію заповняти. бухгалтерії. Люди, коли хочуть відкрити фізичний бізнес, вони взагалі не розуміють, з чим їм треба столкнутися. От вони бачать, об бізнесмен. Щось у нього в магазині, це молодець, але воно не знає, через що йому довелося пройти. Багато ж бізнесменів в Україні абсолютно чесних, некорумпованих, там без взяток пооткривалося, намагається чесно працювати. У них вже там везде по всьому тілу сіді волоси, втомлені, перевтомлені і так далі. Ну я б, я б не радив. Це треба бути супер авантюристом, супер крепким ментально і фізично, і будь готовим к любим переломам в житті, щоб твій бізнес видержав, хоча б років 2-3-4, а в ідеалі 5. А після 5 років ти можеш зрозуміти, він взагалі у тебе відбився і ні. Бо більшість бізнесів фізичних відбувається, років 5 чи 10. Кав'ярня взагалі. Може років 15 відбиватися нормально. Тому б я не рекомендував цю всю історію. От, далі є онлайн. Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі, там, монтувати відео, щось виставляти, збирати перегляди, переводити людей на там, магазини, щоб вони робили якісь покупки і так далі. От Ут утку, наприклад. От хочу я купити утку дитини. Ну, в мене нема дитини, там я не женатий, але от хочу я купити утку. Я що буду в магазин, іти дивитися його фізичний. Та я в інтернеті собі закажу, воно мені по почті приде і все. От за посиланням в шапці профіля можна пройти, подивитися, як у нас контент-хаті. Люди просто виставляють відео з українськими новинами. Люди переходять за посиланням в шапці профілю, купляють там продукти, що логічно, бо в інтернеті постійно щось купляють. Це продає гроші. Ось простий приклад. Можна долучитися, можна попробувати, а можна далі сидіти і не знати, що робити. В системі буде да? на найманій роботі, як я казав. Це нормально, бо це спокійно. Ти на когось працюєш, ти отримуєш копійки в обмін на те, що ти тратиш своє життя на них. І бізнесу вроді нормально, бо вони викупили велику частину твого життя за ці копійки, і тобі вроді нормально, бо нічого думати не треба. Але якщо ти хочеш пошевелитися і трошки краще. Жить не бачу ніч чи лучше, чим продовжувати працювати на фізичній роботі і далі пробувати один, два, три години на місяць на, на день, і це небагато. Повір зранку, ввечері, в обід вміс того, щоб в Тіктоки просто вліпати. попробувати працювати онлайн. Попробуєш, ну реально зміниться, оскільки людей у нас спробували, і реально життя змінилось. Ну от прикинь, нам би там років 10 назад, то сказав, працює онлайн 100 тисяч гривень. Ти б в кому упав, я сказав, як це що реально можливо. Ну от або можна ну, залишатися там, де є. це вибір кожного, абсолютно. Короче, фізичний бізнес, я, я не знаю, я б одньому перехрестився просто. Це же треба капітал ломать, сток, це казино. Це те саме, що в казино. Йти в казино треба йти іграти, в день. Понявши емоції. Получить. Те саме фізичний бізнес. Туди треба йти отримати досвід, І можливо весь свій капітал просрать. А якщо вийде, клас, супер. Я взагалі думаю, що це більше хобі, відкриття фізичного бізнесу, ніж якась там історія більш серйозно. у одного з десяти в випадку. Занадто великий ризик.